Розкажи, будь ласка, про красний терор Леніна. Скільки людей загинуло і в який це період історії було?
Червоний терор — це кампанія масових репресій, здійснювана більшовиками під час громадянської війни в Росії після Жовтневої революції 1917 року. Офіційно він був оголошений у вересні 1918 року, хоча репресії почалися раніше. Точна кількість жертв невідома, але за різними оцінками вона коливається від десятків тисяч до сотень тисяч людей. Червоний терор був спрямований проти класових ворогів, включаючи колишніх дворян, офіцерів, священників, а також реальних та підозрюваних контрреволюціонерів та саботажників.
А навіщо це було робити? Для чого це? Яка ціль була?
Метою червоного терору було закріплення влади більшовиків та придушення будь-якого опору. Більшовики прагнули створити нову радянську державу, засновану на ідеології комунізму. Для цього їм потрібно було знищити або залякати всіх, хто міг би становити загрозу їхньому пануванні, включаючи представників попереднього уряду, заможні верстви населення, а також політичних супротивників. Червоний терор був засобом утримання контролю і навіювання страху серед населення.
Ну, це зараз схоже на те, що відбувається зараз в Росії. Якщо не згоден з політикою верхушки, то в тебе є два варіанти: або тюрма, або імміграція.
Так, є певні паралелі. Сьогодні в Росії спостерігається зростання репресій щодо опонентів режиму. Люди, які відкрито критикують уряд або не погоджуються з офіційною політикою, зіштовхуються з переслідуванням, арештами або змушені виїжджати з країни. Це викликає занепокоєння у міжнародної спільноти, оскільки такі дії суперечать принципам демократії та прав людини.
Я так розумію, що тоді при Радянському Союзі була злочинна влада, що зараз при теперішній Росії злочинна влада.
Багато людей і дослідників проводять такі паралелі, вважаючи, що сучасна російська влада використовує подібні методи придушення інакомислення та контролю над суспільством. Як і за радянських часів, нинішня російська влада стикається з критикою за порушення прав людини, обмеження свобод та авторитарні тенденції. Це призводить до висновків про злочинний характер таких режимів з точки зору міжнародного права та гуманітарних принципів.
Добре, дякую.